До Києва міст, який вцілів, скоро буде відкрито. В столиці відновлюють пішохідно-велосипедний міст. Що змінюють, вже знає, спостерігає за роботами наш журналіст Влад Величко. Так, Влад вже з нами на зв'язку.
Ілоно, Андрію, вітаю. Доброго дня, столиця.
Вітаємо.
Знаходимося ми дійсно зараз на пішохідно-велосипедному мосту, ну а саме перед ним, на власне, поблизу Арки Свободи українського народу. Як ось ви можете бачити, є де кияни перейшли сюди для того, аби теж подивитися власне на те, як реставрація мосту відбувається. І нагадаю, що пройшов рівно місяць, а саме 10 жовтня, рівно місяць тому, внаслідок ворожої ракетної атаки, цей міст власне і зазнав ураження. Ворожа ракета прилетіла не саме в міст, а саме під нього, в результаті чого були пошкоджені деякі скляні конструкції. І ось наразі працівники підприємства «Київавтомістшлях», вони встановлюють зараз 16 елементів підлогового скла, і з них вже замінили 14. Ну, а також встановлюють просто скляні такі екрани, які поблизу, власне, перил встановлені. Будучи тут, звичайно ж, тут, як ви вже могли побачити, ходять такі люди, не так їх багато, як тут зазвичай, власне, гуляють до Володимирської гірки, до Арки Свободи українського народу, або ж просто, щоб подивитися на прекрасні пейзажі Подола. Тому люди тут є незалежно від погоди і незалежно, власне, від самого стану мосту. Тож, чи чекають, власне, кияни і гості столиці відновлення цього мосту, аби знову прогулятися ним до Володимирської гірки? Давайте почуємо їх пряму мову.
Да, чекаємо, дуже скучили за цим місцем. Тут, знаєте, є своя така романтика для нас. Ну, звісно, чекаємо.
Я в Києві буваю не дуже часто, тому як в Києві знаходилась, прийшла глянути, як він виглядає. Ну, я взагалі не знала, що він у нас є. <laughs> Поки не прилетіло. А це прийшла, прийшла, да, витримав, прийшла глянути, але ремонт.
Але ж будете чекати, доки зремонтують?
Ну, обов'язково.
Тож, як ви бачите, навіть і гості столиці з великим очікуванням таки чекають, доки дійсно цей ремонт буде завершено. І тоді, можна таки сказати, без перебільшення, тисячі киян одразу ж в перший день його відвідають. Багато кому на початку, коли відкрили саме пішохідно-велосипедний міст, було страшно й боязко, тому що це взагалі міст великий, він 216 метрів і має три прольоти. І саме на згибах ось цих прольотів встановлена скляна така підлога. Ну і багато кому було дійсно страшно на неї просто стати ногами, і ну хто особливо боїться висоти. Ну а тепер, після того, коли наші українці побачили, що навіть ворожа ракета не здатна зруйнувати цей міст, можна дійсно сказати про те, що в Україні дійсно таки сталеві мости. Ну от і, власне, будемо чекати від закінчення всіх робіт для того, аби знову насолодитися прекрасним Подолом з вигляду на велосипедно-пішохідний міст у столиці. Передаю слово, колеги, вам.
Дякуємо, Владе, дякуємо.
Влад, супер, сталеві мости, так круто.
Слухайте, ну так, да, Влад Величко зараз нам розповідав про міст.